Всім привіт! У нас в наявності Dodge Journey, автомобіль 2017 року з двигуном об'ємом 2,4 літра на передньому приводі. Газ на ньому ніколи не стояв і взагалі в нього мінімальний пробіг по Україні. В сірому кольорі в комплектації є рейлінги на даху і вже в базі тут є безключовий доступ. Тканинний салон з механічними регулюваннями передніх сидінь, шкіряний мультируль, можливість підключення телефона по Bluetooth через USB, а також є AUX вход. Оригінальний пробіг у нього 109 тисяч кілометрів. На приборній панелі все чітко, немає ніяких помилок. Вже в базовій комплектації машина йде з запуском двигуна з кнопки і з трьохзонним кліматом. Автомат тут класичний, гідротрансформатор, 4-ступка. Дуже хороший стан салону. Для задніх пасажирів місця дуже багато. Також не забуваємо, що це семимісний автомобіль. Є третій ряд, де також буде комфортно пасажирам. Приходьте до нас на тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. До речі, в автомобіля є один невеликий дефект у виді такої вм'ятини по лівій стороні. Всім гарного дня і до зустрічі в TrueCars.